Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжимо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію. Ми тут прям тащим, прям прекрасно, все в нас. Так, мене зараз хвилює совок. Я не хочу, щоб совок капнув, тому що так виходить, що совок і Японія — це єдині можливі для нас союзники, і вони воюють <laughs> один проти одного. Скоріш, єдині країни, які не претендують на Африку. Що повністю союзники, всі союзники, і вся вісь претендує частково на Африку. Ну, просто союзники і вісь претендують на Африку, а Японія з Совком ні. Тому виходить так, що Японія... Ну, Японія більше мій союзник, ніж Совок. Проти Совка можна навіть воювати, головне з Японією буде другом. Але я не готовий поки що проти Совка воювати, але вступити в східноазіатську сферу процвітання не звучить як щось жахливе. Так, ви всі. Видаляю вам накази, то тепер інші війська стоять на захист портів. Ви ж, в свою чергу, вставайте всі ось тут. Вперед. Моя зараз мета — дозвільняти північ Африки, закрити їх в одній провінції і вбити. Ну так, все, вони втратили північ Африки. Це як факт, подивіться на це. Ви також одразу бийте їх, щоб вони не розслаблялись. І всі, хто тут, через shift сюди. Да, 83, 84, 85, 86, зараз повмирають всі. Так, також, людські ресурси, я бачу, військову економіку беру. Так, вибачаюсь, але мені треба збільшувати кількість людських ресурсів. Також, скоро будуть вільні місця для будівництва. І в нас є Єгипет, в якому я ще сталь отримую трохи. Не хочеться вірити, що я по ітогу та отримую всі ці провінції назад після закінчення мирної угоди. Так, три якісь провінції. Ось і тебе можна. Ось ці три провінції. Олександрія, цивільний завод, два військових. Каїр, цивільний завод, два військових. І Ліван, цивільний завод, два військових. Все прекрасно. Потім так все буде забудовуватись. Все. Так, хочеться вірити, що вони не будуть сюди висаджуватись, але на всяк випадок ще одну дивізію сюди. Тепер ви, купа військ, які в мене звільнились, йдемо сюди. А саме моя мета буде зробити прорив в цей вузол постачання звідси. Сюди-сюди, тому ви всі нові. Через Shift встаньте ось так, бо тут у нас також вузол постачання. Тут зараз буде величезна щільність моїх дивізій, які підуть в наступ. Тож в мене тут тепер є дивізії. Але атакувати я тут не збираюсь. Армати дослідити. Теоретично, щоб зменшити вплив Савка на внесок в війну, я б міг на сам Савок напасти. І допомогти Японії. І трохи вісь допомогти. В такому випадку половину від вас в мене є. Ось ця половина, яку б я б міг відправити ось так. Ну ні. Видалити. Ось так поставити фронтом. Кудись сюди цілитись. Так, ти хоч і в східноазіатській сфері процвітання, але ти не воюєш. Ти воюєш Савком, ти просто не нападаєш на Савок з цього боку. Виправдання мети війни, завоювання, Вірменія вперед. Це буде прекрасно, тому що Німеччина рано чи пізно капне. І я не хочу, щоб Савок забрав в мене умовну Лівію. Щось таке. Дуже шкода. Там хтось поранений. Він мене звідси не виб'є ніколи. Просто як факт. Сам це подія та-та-та. Так подія називається та-та-та. Та-да-да. Ось така. Важкі бомби.
Буває. Ой, ми тут зараз гармати до кінця довивчаю. Реактивні двигуни вперед! Експериментальні ракети. Я дурний. Так, ви біжите, молодці. Ну що ж, вперед. Оголосити війну. Оголосити. Я не знаю на що, але просто чому б ні. Так, вільні фабрики, ну, точніше, вільні військові заводи, почекайте. Я зараз через 4 дні удосконалений корпус буде. По-перше, я можу в Батумі зайти. Далі вирівнянням фронту зайти трохи вглуб. Знову ж, я не атакую в зайві провінції. Це просто вирівняння фронту. Ти через shift сюди, ти сюди, ви вдвох сюди. Я думаю, можна зайти в Тбілісі, як мінімум, тому що це вузол постачання. Ну, по залізниці тут можна встати. Плюс я в Єревані. <laughs> Ой, як я красиво. О, красиво, слухайте. Я тут красивий регіон отримав. А, да, я повністю їм прикрив вихід за їх столицю. А якщо взагалі зараз не візьму їх столицю. Тут просто Німеччина. То з Німеччиною не хочеться сильно кордон мати. Нема в мене бажання мати кордон з Німеччиною. Ні, тут є ж мають бути регіони з великим населенням. Ось тут, дивіться, ось в цьому регіоні 23 мільйони населення. У мене зараз неосереднього населення 75 мільйонів. Це як третя частина всього неосереднього населення. Тут є ще десь прям великі по населенню провінції. Тут, коротше, достатньо населення, щоб йти сюди. Можливо, я навіть щось отримую, тому що якщо вже дивитись на окуповані території, наприклад, з Єгипта, я отримую 378 тисяч. У них 17 мільйонів. 378 тисяч. 17 мільйонів. Тобто з цієї території я отримую десь, ну, можливо, 600 тисяч. Враховуючи те, що я за всю війну 1,3 мільйона втратив. Тобто це вигідно зараз пробиватися, якщо я тим більше з мінімальними втратами це зроблю. Так, що ж, непогано. По авіації ми дуже непогано йдемо. Я думаю, можна почати навіть вивчати флот, крейсер. Хоча б якісь крейсера почати робити. Мій флот — це завжди крейсера, просто тому що люблю крейсера. Чого з собою не можу поробити. Так, давайте вдосконалений авіакорпус поки що зробимо з того, що є. Скидуємо паливний бак, бронепластини і захищаємо паливний бак. Тут 4 кулемети, 2 гармати зберегти. Далі вдосконалений. Найкращі двигуни, захисна турель, паливний бак і 2 захисти. Також зброя штурмовика. Все. У нас є штурмовик, у нас є тепер винищувач. Ну ось так. Все. Да, тільки ось ти не виробляєшся просто, тому що резини нема. Японія, ти мій союзник. Сям. Прекрасно. І Китай. Дякую. Дякую, що торгуєте зі мною, це мені дуже допоможе. Прям дуже. Ну що ж, ми підійшли. Відновлюємо організацію. Наступ плануємо сюди. Будемо робити прорив. Так, Німеччина падає. Це вигідний наступ. Це вигідний наступ. Чому б ні? Сюди вигідний наступ, але сюди я не проб'юсь так. Ну все, я Тбілісі взяв. Я вже взяв Тбілісі, що ще я хочу? Я взяв Тбілісі, я взяв Єреван. Далі я не пройдусь з тією кількістю військ, яка тут є. Мені треба більше військ сюди. Якщо я хочу атакувати. Взагалі я можу збільшувати кількість своїх дивізій, тому що в мене всього вистачає. Так, поїхали. Ви вдвох сюди.
Вузол постачання знаходиться тут. І сюди атакую. В цій провінції. Давайте. Ті, хто атакують сюди, сюди, сюди. Ті, хто атакують в цю провінцію, спускаються сюди, сюди, сюди. Вперед. Так, це зараз швидкий прорив в першу провінцію буде. Двигун, ще краще двигун вивчаю. Так, мене намагаються зупинити. Вдачі вам. <laughs> Вдачі вам мене зупинити, справді. Справді вдачі. У мене є мета, яку я виконую. Дійти до вузла постачання. Ви мене, ну, прийміть як факт, ви мене не зможете зупинити. Ніяк. Просто ніяк. Так, сюди я не проб'юсь, та й байдуже. Я думаю, маленьку частину вас треба відправити сюди на зачинення цього оточення. Домініон Австралія бере на себе відповідальність за колонію, прекрасно.
ዝግጁ hoi
Давайте, заходьте, заходьте, заходьте. Це найважливіше, що ми можемо зробити, є. Далі ви. Сюди, ось так. Половина з вас ось так, все вперед. Розрізаємо їх по Португалії.
ትኩረት
Також одразу в цей вузол постачання йдемо.
ትኩረት
Ви. Декількох з вас сюди. Також ще shift сюди. Так, моя мета зараз розрізати Африку навпіл.
አዎን ጌታዬ።
Типу на східну і на південну. І розбиратись по черзі, все. Так, ти, ви, армія, яка стояла на захист Африки.
አዎን ጌታዬ።
Видаляю вам наказ, і ви стоїте сам, продовжуєте стояти на захист саме Східної Африки. Все. Ну, в плані, щоб я не вийшов так, що я їм розширю прям до неймовірного кількість провінцій, які треба захищати.
መውደቅ መውደቅ
По ітогу їм просто буде незручно. Нема в мене мети зробити їм незручно. В мене мета зробити їм прекрасно. Ой, атакуємо на південь.
ዝግጁ
Нарешті цей регіон занадто довго стояв недоторканим. Час Південній Африці нагадати, де її дім. Вона Африка, в першу чергу. А потім тільки південне. Не звертайте на мене увагу. Так, видаляю цей наказ, поїхали.
ዝግጁ
Так, ви всі знаєте, куди йти. Вперед. Мені потрібні ваші вузли постачання. Так, на захист піхотного оснащення поліпшимо. Прекрасно. Це найважливіше, <laughs> насправді кажучи. Що для нас є, це захист. І це не сарказм навіть. Так, залізниця. А, фух, все з'єднано тут. Прекрасно. Далі свою залізницю не треба буде будувати. Просто користуватись звільненою.
ዝግጁ
Давайте спробуємо поки що автонаступ. Максимально агресивний. Я зрозумів, що буду багато чого сам робити, але поки це для них неочікувано, для ворога. Робимо автонаступ.
አዎን
Так, ви атакуєте тільки сюди. Одного з вас сюди. Одного з вас сюди можна.
ጌታ ሆይ
П'ять сюди і сюди. Двоє з вас сюди.
ጁ
Троє з вас сюди. Тут я завжди кожен раз, коли заходжу в Південну Африку, в Південно-Африканську Республіку, такий, чому тут так? Що? Нова Зеландія капнула? Ой, молодець Японія. Да, Японія єдиний мій союзник. Кожен раз, коли заходжу в Південну Африку, в Південно-Африканську Республіку, такий, чому тут так багато вузлів постачання? Прям величезна кількість вузлів постачання. Так, всі союзники зараз в Європі знаходяться, вони війська звідти не приберуть. А я поки що по Південно-Африканській Республіці проходжусь.
መውደቅ
Це прекрасно. Да, вільні військові заводи. Дякую.
Ще розширюємо виробництво авіації. На щастя, ми не воюємо з тими, хто контролюють світовий запас алюмінія. Є, в мене немає алюмінія і не буде. Португалія. Ось тут алюміній ще є. Ай, алюмінія не вистачає. Окей, зменшуємо виробництво авіації до того, ну, ось так. Давайте 5 на потяги, 5 на вантажівки і розширю виробництво піхотки. По ітогу ми резини забагато. Купуємо. Ну, ось так. Ну, не стійте на місці. Прикол автонаступу, тупо агресивного в тому, що ви не стоїте взагалі на місці. Але не знаю, агресивний автонаступ максимально тупо працює. Типу, вони в половині місця стоять на місці, в половині місця атакують просто максимально тупо і невигідно. А все, нас зупинили. Пар підійшов. Так, зупиняю автонаступ. Якщо я бачу вже ворога, то значить час зупиняти автонаступ. Ой, прекрасно. Є. Зараз ще два вузла постачання отримаю. Відріжу північні вузли постачання. На північних вузлах у них північні вузли постачання зараз просто не будуть працювати. Удачі вам. Південно-Африканська Республіка. Як красиво ми тут мені дуже подобається те, що ми тут робимо. Все, зупиніться. А сюди я не проатакував? Пробийтесь сюди. Чому ваша проблема? Ви впораєтесь, я в вас вірю. Ще зараз вузол постачання отримаю. Що може буде прекрасніше. Атакуємо. Продовжуємо їх стискати. Ось тут ще два вузли постачання. Вперед. Я не пам'ятаю, мені на початку не до кінця подобалось оновлення з вузлами постачання, але тепер я кайфую. Це зробило гру більш, більш нормально. До цього фактично ти міг просто сили задавити. Тут вже треба думати. О, розділяємо країну. А, не зможу їх зараз розділити на дві частини. Хоча, може, і зможу. Я спробую. Розділяємо їх на дві частини. Ой, і можливо навіть в порт зайду. Ні, в порт не зайду. І не розділю їх. Це прикро. О, тут оточення. Приємно. Ну, я Південно-Африканську Республіку затис на півдні. Ну, вона ж Південна Африканська Республіка. Нехай буде на півдні затиснута. Все логічно. Як я просто витягнувся незрозуміло, з незрозуміло чого. Те, що ми зараз, це просто кайф. Все, ми їх в них, вони лишились тільки на сході. Який кайф. Лишилось тільки добити пар. Окей, поки що зупинимось. Цей вузол постачання пробиваємось. Так, ви сюди. Один з вас сюди. Один з вас в підтримку сюди. Тут просто вільна провінція з вузлом постачання. Та я можу в цей порт пробитись, серйозно? Да, втрата порта у союзників — це завжди жахливо. Ну, для них. Для мене це прекрасно. А, я впорався, до речі. А, військові заводи, ну куди мені? Я не знаю, мене ресурсів не вистачає. На піхотку розширяю. І можна, до речі, тепер свій стандарт зробити такою дивізією, яку я зазвичай і роблю. Ось такою. У нас тільки бронебійність впаде, а все інше про піхот, ну так, все інше зросте. Але кількість людських ресурсів на дивізії потрібно буде. 530 тисяч додатково людських ресурсів. Да. Ой. Ой.
Ой. Ой, вибачайтесь. Вибачайтесь. Вибачайте. Дурбан. Вибачай мене. Тут підтискаємо їх також. В Дурбані зараз повбиваємо їх, все під контролем. Можливо, ширина фронту 10 і краще. Тому що ми так більше дивізій можемо тримати і легше закривати фронт. Більш маневрова армія стає. Ну, базова керована ракета. Східний Магриб. Удачі вам. 34, 35, 36. Але є загроза. Так, ви. Я знаю, що у вас є вільні дивізії. Вперед сюди. Швидко перекрити. Тому що тут небезпечно. Насправді кажучи, на захист дивізій по дві. На захист портів по дві дивізії ставити. Ну що ж, тут також можемо починати закривати їх. Вперед. Південно-Африканська Республіка. Вільна. Так, по дві дивізії. Одна захищається, інша закриває висадку. По одній дивізії на порт мало. Ну, потім в мене звільняться війська. Зробимо окремого фільдмаршала для захисту портів. Ранній корпус крейсера. Прекрасно. Давайте далі. Ти будеш вивчатись. Не так довго, 102 дні. Але я думаю, за 100 днів можна зробити один крейсер навіть. Я зможу? А, ні. Базовий батареї навіть не вивчено. Ми або вивчаємо авіацію, або крейсера. Тренувати. Мені треба ще 24 стандартні дивізії. Ну, ви де? О, підходите. Це вони сильно не намагались робити висадку. Це жахливо. Так, по авіації сильно нема куди вивчати. Тому флот. На. Хоча б початкову батарею вивчу. Вперед. Закриваємо. Двигуни. Все, двигун до кінця вивчив. Можна вивчити ще важкий кулемет. Прекрасно. Можна одразу намалювати ось так. Є. Південно-Африканська Республіка капнула. Привітайте мене. Ох, скільки у вас військових заводів було. Ну і зрозуміло, що тут жодного підкорення поки що нема. Підпорядкування, точніше. 35 тисяч поки що. Так, дивіться, 0,3%. При повному підпорядкуванні буде 2,5%. 2,5%. 2,5% від Південної Африки. Ну, більше 200 тисяч. При цьому я на наступ на Південну Африку не втратив прям 200 тисяч. Плюс ресурси і військові заводи. Прекрасно, все прекрасно. Так. Бажання когось з вас також перекинути сюди. Давай тебе. Тут же, в свою чергу, ви 48 дивізій. Треба зробити прорив. Це дуже складно. Це кожен раз, коли я це роблю, сюди прорив. Це майже нереально робиться. Вперед сюди, половину сюди. 24 дивізії просто кудись. На навантаження цього вузла постачання вперед. Ви 24. Давайте почнемо. Тому що я робив помилку, я давав висаджуватись. Було в мене таке косяк, такі косяки. Тому що я думав, в Африку вони майже не висаджуються. Ні, вони з новими оновленнями почали висаджуватись. І я не хочу спіймати на собі висадки. В тому ж рахунку з Франції. Так, я зараз багато військ залишу просто на портах. Але іншого виходу нема. Так, тут. Чому тут нема чогось по типу пролива, яке вони не можуть заплити? Знаєте, для власної безпеки перекриємось. Африка вся повністю перекрита. По дві дивізії в порт. І можна узагалі не хвилюватись тепер. За Африку. Вбивайте їх. У мене ж цивільний нагляд. Ну так, це Максимум підпорядкування, який ми можемо отримати. Максимум зростання підпорядкування. Ця серія прекрасно пройшла. Ну, прям по-справжньому прекрасно. Африку точно ми будемо контролювати. Знову ж, мені тут зараз найважливіше зайти сюди. І, можливо, через те, що сам по собі вже Британія зробила підпорядкування, як тільки ми сюди зайдемо, ми також отримаємо підпорядкування. І знову ж, Британія отримує звідси людські ресурси. Який в тебе виклик? Усі дорослі мусять служити. У мене виклик 5%. У вас всі дорослі мусять служити. У Рейха взагалі вишкрібання діжки. І то в них мало людей лишилось. В тебе також 614 тисяч, 10% обов'язково служба. Я в цьому плані найкращий. <laughs> Як так вийшло? І кількість військових заводів в мене поступово зростає. Я, слухайте, кількість фабрик зростає. Я не далеко не найслабший. Можливо, навіть затащу всіх. Ха-ха, ха-ха-ха. Це буде справді смішно, якщо я рознесу весь світ. Ефіопія. Португалія, якщо в союзники вступить, буде некрасиво. Треба буде, напевно, залишити якусь кількість військ проти Португалії, тому що вони часто вступають в союзники. Ну що ж, а поки що на цьому це відео ми закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!